Вітаю! Діти, сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям йтиметься про те, як змінилося життя найменших істот восени. Давайте згадаємо, як влітку серед зелені кущів і трав сюрчать коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурахи. З настанням осені життя комах змінюється. В останні сонячні дні у комах продовжується активне життя. Що холодніше, то менше їх можна побачити довкола. Невдовзі всі вони заховаються в щілини в корі дерев, залізуть у глиб ґрунту. Значна кількість комах зимує у стадії яйця, личинки або лялечки. Адже взимку зникне зелена рослинність і їм не буде чим живитися. Давайте дізнаємося, як восени готуються до зими деякі з комах. Як комаха сонечка готується до зими? Коли на вулиці починає опадати листя і повітря стає прохолодним, сонечка об'єднуються у групки і шукають теплі місця для схову, такі як кора дерев, мох або камінці. Основне завдання сонечка восени – пошук сухого та затишного місця для відпочинку. Сніжної зими ці комахи не бачать, адже впадають у сплячку ще до її приходу. Як мураха зустрічає зиму? Їм не потрібно шукати місця для зимової ночівлі, адже вони завжди можуть перепочити у лабіринтах мурашника. Однак до зими вони все ж таки готуються.
Так, восени у тілі мурашки виділяється спеціальна рідина, яка зігріває її зсередини, а називається вона гліцерин. Саме завдяки цієї магічній рідині мурашки не мерзнуть взимку. А чим займаються бджоли восени? Трудівниці бджоли на зиму в сплячку не впадають. Восени з настанням холодів матка припиняє кладку яєць. А бджілки замазують усі щілини вулику і все більше часу проводять у гнізді. Всі вони скупчуються навколо личинок та лялечок, аби підтримати температуру, потрібну для їх життя. Клубок бджіл складається з тридцяти-тридцяти п'яти тисяч особин. Мухи і комари ховаються восени в затишні місця, на горище, у віконні рами, у підвали та погреби. Метелики, кропив'янка та лимонниця забиваються під кору дерев, в дупла, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. А метелики-адмірал, як і перелітні птахи, відлітають на зиму в теплі краї, а навесні повертаються. Спостерігаючи за комахами, можна передбачити, яка буде погода – сонячна чи, можливо, піде дощ. Комахи дуже чутливі до поганих змін погоди. Природно, що вони змушені бути своєрідними синоптиками, або їх існування залежить від умов навколишнього середовища, від температури, вологості повітря тощо. Здатність мурашок, бджіл, жуків точно передбачити погодні зміни рятує їх від загибелі.
Ось деякі народні прикмети, пов'язані з комахами. Якщо навколо мурашника кипить життя, дощу не буде. Мурашки ховаються до мурашника на дощ. Чим більше під осінь мурашники, тим суворіша зима. Мошва чи комарі товчуться на ясну погоду. Жуки дзиджать на негоду. Бджоли сидять вдома на дощ, рано вилітають на ясний день. Підготовка комах до зими – це приклад осінніх явищ у живій природі. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!